В Уманському національному університеті садівництва сьогодні ми відзначаємо найкращих науковців наших відповідно до Дня науки. Наші науковці сумлінно працюють і відповідно до рейтинговості ми визначаємо найкращих науковців. Вони нагороджуються відзнаками відповідними, грамотами, подяками.
В нас місто студентів, що в нас місто еліти, викладачів, науковців.
Ще є у нас і нагороджені преміями молодих вчених Черкаської обласної адміністрації.
Незважаючи на складний нинішній час, сьогодні створені всі умови для розвитку дослідницької діяльності.
Найкращі матеріали, які були розроблені, технології, виведені сорти, отримані патенти, авторські свідоцтва. Наші вчені сьогодні це все демонструють на виставці для широкого загалу, студентства, щоб могли ознайомитися всі із здобутками не тільки кафедр, а й загалом університету.
Ми працюємо з роботизованими наборами, набори, з якими працюють наші студенти і навчаються, і проводять свої наукові дослідження. По мехатроніки збирають різні пристрої, програмують на автоматизовану роботу дрон для зйомки полів, для догляду за рослинами, спостереженням за їхнім розвитком. Сьогодні програмування, IT-сфера, вона важлива. І для агроінженерії ми вирішили, що це теж не повинно бути виключення.
У нас виставка досягнень студентів-викладачів кафедри харчових технологій. Зокрема, ми тут представляємо напрацювання студентів в плані розробки плодово-ягідних вин, розробки нових видів консервів з додаванням компонентів, які підвищують їхню біологічну цінність.
Ми презентуємо наші ось останні наукові розробки, підручники, є і патенти на корисні моделі, там і як боротися з інвазійною рослинністю, як розмножувати породи і лісові, і декоративні, екологія лісів.
Новітні сучасні прилади для ведення геодезичних робіт та землеустрою, а також використання у проведенні кадастрових зйомок. Можемо похвастатися наявністю нового тахеометра електронного Trimble 3305, а також GPS.
Хочу презентувати вам спельту, яка має в своєму складі в зерні до 25% білка і є на сьогодні культурою, яка є перспективною в Україні.
Наука – це є майбутнє. Без науки немає практично нічого. Наука – це рушійна сила. Тому запрошуємо всіх школярів починати з чогось, що цікавить, з найменшого, а потім це буде розвинуто в якусь теорію, в якусь формулу. І гадаю, що виростуть майбутні Ейнштейни, виростуть майбутні садівники, що стосується нашого університету, майбутні вчені, які будуть множити науку та інновації нашої держави, і не тільки вже держави, а певно Європи і світу.